Враження від сьогоднішнього поєдинку про емоційний стан команди після львівського дербі.
Е, ну, враження двоякі. Було багато чого і позитивного, і негативного. <clears throat> Скажу, що другий тайм був досить потужний з нашої, з нашої сторони, і ми нічим не поступалися. Ну і практично перший тайм так само. Але, але статус команди суперника нікуди не дівається. Не вважаю, що ми чимось сьогодні поступалися, але все-таки не може Шандра грати на рівні з Легензевичем, а Стегніцький на рівні з Козьом. Тому е, десь в цій, в цій на, сьогодні, на сьогоднішній нашій дуелі все визначив статус і досвід команди суперника.
От що ти сказав хлопцям, коли спустився у роздягальню по завершенні дуелі? Як ти надалі збираєшся налаштовувати хлопців, які безпосередньо після поразки від Хітаї Кардиналу, ну і сьогодні ось перебувають, мабуть, не у самому найкращому психологічному стані?
Е, ну, що сказав? Ну, розбір ігри буде вже на холодну голову, треба буде переглянути всі епізоди. А у нас, що сказав хлопцям, у нас немає інакшого виходу, як е, завтра відпочити і в понеділок приступати до роботи. Ще ніхто нічого нового не придумав. З понеділка починаємо тренуватися, робимо висновки по грі. Ще раз наголошую, що в ігрі було предостатньо позитивно. Ще раз наголошую для хлопців, що треба просто вірити в свої можливості. Організм людський, в нього є купа ресурсів. Просто в них треба вірити, вони совісно тренуються, вони важко тренуються, тому я їм сказав, що ви нічим не слабші суперника, окрім, кажу, досвіду, звичайного статусу. Але це все можна було компенсувати самовіддачею, що в більшості епізодів цієї гри якраз так і було. Те, що просто нам не вистачило на завершальній стадії.
Штрафні удари сьогодні стали в нагоді, два розіграші, два голи. Десь напрацьовували, готувались до цього?
Ну так, безпосередньо той стандарт, що забили, напрацьовували якраз вчора його на тренуванні.